Будемо говорити, згадувати страшне те, що сталося рік тому, в ніч з 28 на 29 липня, коли в СМТ, селище міського типу Оленівка, на території колишньої виправної колонії, де перебували наші військові в полоні, там стався вибух, внаслідок чого загинуло дуже багато людей. І зараз згадаємо ті страшні чорні дні. З нами на зв'язку, власне, боєць бригади «Азов» з позивним «Крафт». Він був у полоні в Оленівці. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго ранку.
Ви знаєте, страшно говорити, навіть вимовляти цю назву Оленівка, тому що зразу згадуєш ті страшні, страшні повідомлення, а у вас на обличчі є усмішка, і це вселяє якусь надію і дає якесь підбадьорення навіть для нас. Як вам вдається, попри те, що ви бачили все, що сталося, пережили те все, не втрачати оптимізм?
Ну, просто якщо зараз десь почати сильно через те все, ну, приймати до себе і так далі, то можна зупинитися в якийсь момент і, ну, не розуміти, що робити далі. А в мене є чітка, чітка ціль, типу, я наразі боєць бригади «Азов», я продовжую свою справу. Ми разом з моїми побратимами хочемо повернути кордони України 91-го року і всіх наших побратимів з полону. Тому, як би там не було, що б не траплялося, ми завжди з усмішкою на обличчі продовжуємо просто виконувати свою роботу.
А ми вам дякуємо за цю роботу і сподіваюся, що Україна не дасть забути те, що сталося в Оленівці. Хоча, зрозуміло, стільки то рік тому було, а за цей рік сталося стільки подій, що вони вже ніби як вимивають, і здається, що воно вже було дуже давно. Але мені здається, що у вас ці спогади, вони свіжі. Якщо вам не важко, якщо це... Я розумію, що деколи кажуть, що ті журналісти лізуть людям в душу, але якщо ви можете щось пригадати і розповісти нам з тих страшних днів, чи було якесь відчуття, що росіяни можуть влаштувати такий теракт напередодні?
Ну, як такого, просто на той момент я вже 2 місяці перебував в колонії в Оленівці. Я, в принципі, вже, як то кажуть, трохи змирився, я був готовий, в принципі, абсолютно до будь-чого. От, тому, ну, до будь-яких підступних планів і тому подібного. Тому, ну, очікувати саме такого, звісно, ніхто не міг. Там у кожного були якісь свої здогадки, чому саме нас переселяють в окремий, скажімо так, барак, ну не барак, а цех це був, от, для чого це все і тому подібне, але, ну, очікувати на подібного роду теракт ми, само собою, не могли.
А, до речі, про журналістів ще додам. Це навпаки дуже добре, що не забувається, піднімається кожного разу ця тема про полонених, про страту в Оленівці і тому подібне. Тому що це має набувати постійно суспільного резонансу, щоб ніхто не забував про ті події, які відбулись.
Ті події дуже швидко в оточенні опинилося близько 5 тисяч військовослужбовців разом з і полком Азов, і морпіхами. Багато з них залишаються ще в полоні. І
Так, насправді зараз близько, більше ніж 700 бійців саме нашого підрозділу Азову знаходяться в полоні. Ще більше знаходяться різних суміжних підрозділів, які допомагали нам боронити Маріуполь. От. Ну і про це треба постійно нагадувати, тому що люди іноді забувають.
от зараз таким заднім, знаєте, числом, що можна було би змінити, щоб не допустити тоді такого розвитку подій?
Та банально, якби нас за декілька днів не взяли в оточення, у нас було б якесь сполучення з Україною, у нас могла б надходити допомога, боєприпаси, ми б могли спокійно евакуювати поранених, ми б могли робитися ще набагато довше. Тому що в першу чергу, коли Редіс йшов на перемовини, він пропонував віддати всіх поранених, тому що для нас це був пріоритет, це зберегти життя наших побратимів. Віддати всіх поранених за умови, що їм нададуть необхідну допомогу, і потім обміняють на територію України. От, а ми далі продовжимо робитися за Маріуполь, але росіяни не пішли на це і сказали, або виходять усі, або ніхто не виходить.
Дякуємо вам, що ви поділилися з нами своїми спогадами, що ви розповіли про те, що пережили. Нагадую українцям, що завтра, власне, будуть роковини того, що росіяни вчинили в Оленівці, теракт, який вони зробили, внаслідок якого загинуло багато <clears throat> українських полонених. І, звичайно ж, ми хочемо, щоб світ нарешті покарав тих, хто вчинив цей злочин. З нами був Крафт, боєць бригади «Азов».